Ваш пес – не жир трьох людей і його присплять. Так каже закон. Та ви ж адвокат з безнадійних справ. Це ваша робота. Ти обіцяла не братись за програшні справи. Я клянуся. І виграєш. Єдина межа твоїх магії? Її немає. Це ти, мій любий чемний хлопчику. Яка ж ти булочка. Усе добре. Я боюся. Космо буде першим собакою, якого судитимуть на першому собачому процесі з часів середньовіччя. Слухайте, та я обожнюю собак. Це вона захищає покусану. Але цьому гаку. Увага. Крутись, крутись, крутись. Собака космо. Прізвище немає, стать кобель. Весін барбосика і шоколадки. Так. Він біля ні хазяїна. Він крутиться і вертиться. ці квадробери. Цей пес. Тільки жінок кусає. Це сексист, а не собака. Ти можеш померти. Ти знаєш. Я маю думати як собака. Коли собака кусає, він каже: ні, цього не можна. Чи хочемо ми жити в світі, де поважають природу кожного, його унікальність? Не можна судити його як людину. Треба переглянути статус собаки. Де це ж собачка? Що у мене з голосом як собака в качанах? боже збав!